Вітаю, вітаю, люб... <clears throat> шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Кирилівка. Коли деокупують Кирилівку, як це буде відбуватися і що заважає деокупувати якнайшвидше, без втрат для цивільних і військових України? Кирилівку. Є зрушення. Про це буде так, до Кирилівки про, е, прокладають дорогу, я би так це назвала. Ця дорога повільна, довга. Це зима. Це зима, це сніг, це перший місяць зими. І до Кирилівки або звозять якусь складують щось, збирають речі, це і можуть бути вкрадені речі, вкра... як вкрали щось, і там збирають його, складують, складують, складують. Ще вийшла карта криси, також е, є, звозять е, <clears throat> як е, харчі, ну це теж щось пов'язано із край... з, з вкраденими, це щось вкрадене. Така інформація про вкрадені речі, про вкрадену їжу, продукцію, і вино, і щось понавозили. Так. І збираються в дорогу, і збираються в дорогу, це ворог туди звезе. Але що пові... нього, як він звезе, ну в самій дорозі, щось відбуватиметься в самій дорозі.
Чи, ага, він також, в нього є план, щоб через Кирилівку буде шлях награбованих речей, і в цьому плані також будуть вивезені або це люди, е, колаборанти, люди-зрадники в цьому плані, і там відхід, це буде щось пов'язане вода, море, кораблі. Є е, такий план ворожий, і він е, може і здійсниться. Кирилів. Цей план ворожий здійсниться, а в дорозі що буде відбуватися? Так, Кирилівка буде деокупована, звідти вивезуть всі склади, все, що там назбирав ворог. І що цікаво, що немає військових, як наче просто як шлях такий прокладений, оце Кирилівка, це як дорога така. І ворог звідти як забере повністю всі свої награбовані речі, ну, вкрадені в людей, і кораблем до родин. От у них план, і він, вони його таки, в них буде вночі, вночі здійснений оцей план, наче от виходить так. А щодо Кирилівки, то ваша деокупація відбуватиметься в сонячну таку погоду. Прийдуть, проїдуть, от як вийдуть військові Росії і заберуть свої награбо, ну, те, що вони мусять відправити кораблями, як то так. І до вас прийде забезпечення, от як навіть не Збройні сили України, а забезпечення. До вас прийде забезпечення товарами, їжею, допомога така, і також тепло. Або це буде опалення, або дрова, або щось пов'язано із теплом. І в місті буде свято, букети. Це вам Так буде добре, що захочеться от букет, букети. Це як свято таке велике, а також фінансування. Те, там людям в Кирилівці не вистачає фінансування коштів. І це також буде задоволене це бажання. І до Кирилівки вже прокладений цей шлях, і з цим шляхом повернуться до домівок, хто виїхав. Ті люди, які виїхали, повернуться до коханих людей. Щось в Кирилівці немає. Ем, так. Ворог тримає в таємниці цей план. Це як у нього відхід, відхід такий. Якого числа, скажіть нам, будь ласка, вийдуть із Кирилівки всі військові окупанти? Це буде ніч шістнадцяте, п'ятнадцяте на шістнадцяте число. Це буде вночі. І чи вдасться йому це зробити? Вдасться, він буде захищений або буде перекриття якесь робитися, щоб йому відійти. І в Кирилівці не буде зруйнувань, і так, всі, хто відійде, вони зможуть це зробити. Дякую, вищі сили. Такий тихий вихід, дуже тихо, вночі. Це таємна операція в окупанта. Заперечую, всі плани ворожі руйную. Ніхто не зможе наживитися на стражданнях українців. Все награбоване повертаю назад. І ще я хочу забрати цю карту, заперечую, щоб відкрилася дорога для Збройних сил України якнайшвидше. Здесь, а, так, те, що була закрита дорога, вона відкриється. І агресію ворог не зможе чинити. Його агресія придушена, вже він а, закрита, оця агресія його. Заперечую повністю. Ворог чинити агресію не може. Відкриваю, перекриваю, відкриваю дороги для Збройних сил України якнайшвидше. Хай відбудеться звільнення Кирилівки. Навіки вічні. Прийде в, вла, закон України і будуть захищені люди від ворога.
Да буде все сказано. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відкрити дороги на для якнайшвидшу деокупацію Кирилівки без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Відкриються всі шляхи і буде повністю деокупована Кирилівка. І надійде вся необхідна допомога для людей, фінансування, забезпечення. Будуть всі задоволені люди у Кирилівці, жителі Кирилівки. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили повернути ворогові всі його злочини військові назад. Біль, сльози і страждання людей, смерті. Буде так, буде так, буде так. Та відкриється дорога на деокупацію Кирилівки якнайшвидше. Прошу вищі сили, допоможіть. Да буде все сказане, здійснене. Допоможіть нам, будь ласка. Так що так, дякую за увагу.